Дорогі браття і сестри, щиро вітаю вас у цей благословенний день, коли ми з вами разом знову занурюємось у глибину Божого Слова. І сьогодні ми продовжуємо вивчати одне з найбільших і найзагадковіших свят у літургійному році – Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Це свято сповнене небесної урочистості, таємниці та надії. І саме в цьому святі відкривається не тільки глибина Христової місії, але і висота нашого власного покликання. Браті і сестри, щиро дякую всім вам, хто слухає наші духовні роздуми, хто підписується на канал, залишає коментарі та вподобайки. Браті і сестри, це не просто якась статистика, це наша з вами спільна молитва. Це свідчення нашої з вами віри, нашого бажання зростати духовно навіть у ці нелегкі часи. Ваші слова підтримки і щирі прохання про молитву – це те, що дає сили продовжувати цю працю. І ще хочу декілька слів сказати від щирого серця. Цей канал існує і розвивається завдяки вашій молитві, підтримці і щирому бажанню допомогти. Кожна ваша добра думка, кожен коментар, репост чи пожертва – це цеглинка у нашій спільній духовній справі. Спонсорська підтримка дозволяє нам записувати нові проповіді, обробляти звук, готувати відео і поширювати Слово Боже далі. Тож, якщо Господь кладе вам на серце бажання підтримати цю працю, сприйміть це як частину вашого служіння. Найменший внесок – це велика справа в Божих очах. Браті і сестри, дякуємо вам щиро, щиросердно від нашого об'ємного християнського серця.
Сьогодні запрошую вас замислитися над великим святом Вознесінням Ісуса Христа під кутом двох основних вимірів – христологічним та антропологічним. Дорогі мої, дуже прошу, дослухайте цю проповідь до кінця, бо кожна частина як духовна перлина, як ліки для зраненого серця, а також як прийняття особистого заклику до віри, що випливає з цього величного та таємничного свята. Вознесіння є підтвердженням Божества Ісуса. Передусім, дорогі мої, Вознесіння є печаттю, яку Отець ставить на всьому житті і місії свого Сина. Після того, як Ісус Христос воскрес із мертвих, Він протягом сорока днів з'являвся апостолам, навчаючи їх про Царство Боже. Але ось приходить момент, коли Він у піднесеному тілі перед очима своїх сподвижників та учнів возноситься на небо. І це не просто завершення земного перебування, це прославлення, тобто момент, коли Ісус, той, хто втілився, став людиною, пройшов шлях приниження, страждання і смерті, урочисто повертається у славі до Отця, довершуючи свою перемогу над гріхом і смертю. Цим актом Отець підтверджує: це справді мій син, Бог правдивий від Бога правдивого. Апостол Павло у посланні до Филип'ян пише: «Через те Бог і вивищив його та дав йому ім'я, що вище всякого імені, щоб перед Ісусовим ім'ям уклонилося кожне коліно». У символі віри ми щонеділі проказуємо: «І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця». Це не географічна чи астрономічна правда, а богословська. Сидіти праворуч Отця означає володіти тією самою славою, тим самим авторитетом, що й Отець. Це визнання Його божества та участі у Божому царюванні. Відтепер Христос царює, і Його влада охоплює усе творіння, і Його присутність стала всесильною. Він більше не обмежений тілом в одному місці і часі, Він діє і присутній у всій повноті церкви, в таїнствах та в нашому з вами серці.
Вознесіння – це не прощання, це перехід до нового виду присутності. Учні не втратили Ісуса, навпаки, Він став ще ближчим. Хоч вже не у видимий спосіб. Пам'ятайте Його слова. Ліпше для вас, щоб я пішов, бо як я не піду, Утішитель не прийде до вас. Ісус сходить, щоб Святий Дух зійшов, а отже, щоб Його життя стало життям у нас. Він підносить нас до Отця, але водночас входить у наше щоденне життя через Духа Святого. Це таїнство, яке ми переживаємо, особливо у Євхаристії. Христос уже не в Назареті, Він у пресвятих дарах і в наших серцях. Важливо також побачити, що подія Вознесіння не випадкова. Вона вже пророчо описана у Старому Заповіті. Пригадаймо книгу пророка Даниїла. Ось із хмарами небесними йшов, як син людський. Дійшов він до старого днями, і поставлено його перед ним, і дали йому владу, і славу, і царство. Це пророцтво про Месію, і це воно збулося в Ісусі Христі. А в діяннях ми читаємо, як учні, дивлячись на небо, чують: «Чого стоїте і дивитесь? Цей Ісус, що вознісся від вас, так само прийде». Це не лише нагадування «ідіть діяти», але і запевнення «Він повернеться». Вознесіння не віддалення, а підготовка до повернення у славі. Христос не залишає церкву сиротою, Він тепер присутній в інший спосіб, особливо у Євхаристії. Зовнішньо його немає, але сутнісно Він близький як ніколи. Кожна літургія – це нагадування. Він сидить праворуч Отця, але іде з нами також до Отця. Це пасхальний шлях, і кожна наша участь у літургії – це передчуття неба. Тепер, дорогі мої браття і сестри, давайте поглянемо на Вознесіння в його антропологічному вимірі. Тобто, що це означає для людини, для мене, для кожного з нас.
Христос, як Боголюдина, не просто піднявся на небо. Він підніс із собою і всю нашу людську природу. Тіло, яке Він узяв від Діви Марії, тіло, подібне до нашого, стало прославленим і, сівши праворуч Отця, це засвідчило: людство покликане до неба. Те, що було видимим у нашому Спасителі, перейшло у Його таїнства. Це означає, що Христос не одинокий пілігрим у вічність, Він наш глава, а ми Його тіло. Якщо глава вже у славі, то й тіло буде там. Вознесіння – це запевнення, і ви там будете, де я є. Браття і сестри, це надзвичайна звістка. Ми не створені для землі, ми створені для неба. Людське життя – це не просто боротьба за виживання, це не просто серіал із буднів та випробувань. Ми істоти неба, ми покликані з вами до вічності. Але це покликання не скасовує наше життя тут, на землі. Навпаки, саме тут, у нашій щоденності, у нашій буденності ми вчимося небесного життя. Кожен раз, коли ми прощаємо, любимо, молимось, творимо добро, долаємо наші гріхи, ми відкриваємо собі шлях до неба. Святий Павло у посланні до Ефесян каже: «І разом воскресив нас, і посадив на небесах у Христі Ісусі». Це не поетичний образ, а реальність віри. Ми вже тепер покликані жити як ті, що мають небесне громадянство. Так, ми ще тут, на землі, але внутрішній компас буде налаштований на небо. Якщо Христос возніс у славі наше людське єство, то ми не маємо права жити по-земному, тобто дріб'язково, егоїстично та замкнено. Ми з вами створені для більшого.
І коли ми кажемо «небо», не йдеться про місце в космосі. Небо – це повнота присутності Бога, стан єднання, миру і любові. Там немає болю, страху чи розлуки, але це життя починається тут, коли ми живемо в благодаті. Давайте поглянемо на святих. Вони не чекали смерті, щоб жити небом. Їхнє життя вже тут було сповнене Божої присутності, і це покликання для кожного з нас. Дорогі браття і сестри, Вознесіння – це не просто велична сцена з життя Ісуса Христа. Це особисте звернення для кожного з нас. Це не тільки свято минулого, а це великий виклик сьогодення. Бо у той час, коли небо відкрилося, наш погляд часто залишається прикованим до землі, до того, що дуже важко, нам страшно, нам боляче, до новин, до тривог, до втрат та до втоми. Але саме тому це слово сьогодні лунає особливо сильно. Пам'ятайте, ким ви є. Пам'ятайте, для чого ви створені. Ви не випадковість у хаосі війни. Ми живемо у важкий час, постійні повітряні тривоги, тяжкі новини, зруйновані домівки і життя, втрачені рідні – усе це не можна ігнорувати, але навіть у цьому болі ми з вами не забуті, ми не залишені. Ми не просто виживаємо, ми маємо з вами небесне покликання. Уявіть собі українського воїна, який у холодному окопі серед бруду молиться, чи волонтера, який не спить ночами, збираючи допомогу, чи бабусю, яка в темному підвалі читає псалтир при світлі свічки. Хіба це не образ небесного народу на землі? Це і є шлях Вознесіння, коли навіть у найважчому ми зберігаємо гідність Божої дитини. Ви не просто тіло і нерви, ви всі храм Духа Святого. У світі, де людина часто зводиться до якихось функцій, зручний, отже, потрібний, успішний, отже, цінний, Вознесіння каже по-іншому.
Кожне ваше життя має значення, навіть якщо не вас не показують в ефірах, навіть якщо про вас ніхто не згадує в новинах. Кожен із нас носить у собі відблиск неба. Коли Ісус вознісся, Він не відірвався від нас, Він підніс наше людське єство до Отця. Отже, кожна сльоза, кожен біль, кожна жертва має вічну вартість. Пам'ятайте, ким ви є, навіть якщо довкола непроглядна темінь. Інформаційний простір сьогодні мов поле битви. Сумніви, страхи та зневіра розлітаються зі швидкістю світла. Ще вчора ми з вами відчували надію, а сьогодні заголовки новин зламали наш дух. Але чи справді істина там, де найгучніше? Диявол – батько брехні, і одна із його улюблених тактик – вкрасти нашу ідентичність. Наше знання про те, хто ми є, а ми не уламки історії, не біомаса, не користувачі інтернету, ми – сини і дочки царя, ми люди Воскресіння і Вознесіння. Тому не дайте інформаційній війні зламати вашу душу. Пильнуйте серце, не дозволяйте постійним новинам бути джерелом вашої правди. Черпайте правду з Божого Слова. Дорогі мої, починайте день з неба, а не зі стрічки новин. У перші хвилини після пробудження, які є найціннішими, не віддавайте їх смартфону. Віддайте їх Господу. Скажіть просто: Ісусе, піднеси мій дух до Тебе сьогодні, покажи мені, ким я є в Твоїх очах. Коли вам страшно, вдивляйтеся в хрест, а не в статистику. Нам всім страшно, але страх не повинен ставати нашим домом. У хвилину тривоги замість ще однієї новини візьміть в руки вервицю. Прочитайте псалом замість безплідної паніки, дозвольте серцю відчути присутність Ісуса Христа. Вознесіння – це не втеча у хмари, це вміння бачити небесне у земному. Сімейна вечеря – це ікона небесної трапези, дитяча посмішка – це Божий погляд, а доброта незнайомця – це знак того, що царство вже ближче.
Будьте небом для інших. Вознесіння – це не лише про підняття, а й про служіння. Якщо Христос піднісся, то і кожен із нас може піднести когось теплим словом, обіймами, вибаченнями, можливо, терпеливістю, а можливо, просто присутністю. Один поранений боєць сказав капеланові: «Знаєш, я не знаю, чи дійду живим, але знаю, що небо то не десь там. Я його бачив в очах побратима, який прикрив мене своїм тілом». Дорогі браття і сестри, Христос вознісся не в ідеальний світ, Він піднявся з Голгофи, місця страждання. Тож і ми маємо право дивитися вгору, навіть коли наші ноги в багнюці фронту, наших сердець торкнулися втрати, чи очі наші натомилися від сліз. Бог не соромиться людської слабкості. Він підняв її до слави і каже кожному з нас: «Ти створений для неба, не здавайся, йди, я чекаю тебе у славі». Вознесіння – це не втеча від реальності. Це найглибша реальність, яка пронизує навіть найтемніший день. Це обітниця, яка звучить і сьогодні. І ви там будете, де я є. Браття і сестри, не забувайте, ким ми з вами є. Не дозвольте цьому світу зламати в кожному образ Божої дитини. Наш шлях веде не у безвість, наш шлях веде до Отця. Давайте не будемо боятися вгору, бо там наш дім. Амінь.